Чи то байдужість, чи не байдужість, але факт лишається фактом. І на сьогоднішній день для того, щоб розпочати процес врятування цієї пам'ятники, міською владою ініційовано написання листа на рівні обласної адміністрації, щоб створена була спеціальна комісія, яка би визначила, що ця пам'ятка вже зруйнована, передати її на баланс на комунальну власність міста і пробувати робити, притягувати інвестиційні привабливі проекти для того, щоб єдина, підкреслюється, єдина пам'ятка такого штибу була врятована і на прилеглій території зможна би було розпочати процес відведення землі і створення нарешті цього скансену. Хоча нібито нині не на часі, але поступово необхідно щось робити. Тому лист скеровано до обласної адміністрації. Після створення комісії передачі на баланс, я думаю, що з великою допомогою Інституту розвитку міста, інших інституцій буде розроблена ціла низка пропозицій, де ми зможемо притягнути, можливо, і десь транскордонні гроші, інші європейські гроші, тому що коштами самої громади, а кошти громади необхідні, бо відповідно до тих всіх положень, там мінімум п'ять відсотків необхідно, щоб вклала громада, щоб ця пам'ятка була відновлена. Розроблена ціла низка заходів, я думаю, що це ініціатор дуже серйозно ініціюють громадські організації, я думаю, що цей процес буде зрушений з мертвої точки. Крім цього, використовуючи, що я зараз перед вами, я би хотів проінформувати про найближчі заходи, які будуть відбуватися в нашому місті. Ну, найперше, це є трагічна річниця Чорнобильської трагедії. двадцять шостого квітня відбудеться посвята каменя, на якому буде споруджено пам'ятний знак. Це район нашої пожежної частини, початок о одинадцятій годині. Ми всіх запрошуємо уділити тих сорок хвилин, де буде відповідна панахида, де будуть відповідні заходи і е, пам'ятний знак, камінь буде освячено. Наступного, впродовж останніх двох тижнів активно велась робота щодо спільних заходів разом з районом, разом з Львівською обласною адміністрацією, це по департаменту культури, країна Франкіана і взагалі Франкові дні. Розроблена ціла низка заходів, і тому я не буду їх всіх переліковувати, тому що вони є опубліковані в всіх засобах інформації. Єдине, що прохання до всіх, два протоколи, які ми разом засідали під головуванням заступника міського голови, щодо дотримання тих протокольних доручень, це стосується і заходу по святу пам'ятка Чорнобиля, і до Франкових днів.
Ми наближаємося до світлого свята Воскресіння Христового. Інформую, що в місті Дрогобичі теж буде проведена ціла низка заходів. Разом з тим, що ми всі гарно підготуємося, я більше чим впевнений, що підготуємося до цього свята. Плануємо в середу четвертого числа у нас на площі концерт нашого муніципального духового оркестру, а у храмі Пресвятої Трійці традиційний фестиваль «Колядує Франкова підліт», перепрошую, «Хваліте Господа з небес». Це вже традиційний фестиваль, разом з тим ми його приурочуємо і до сто шістдесятих роковинок від дня народження Франка. Один із творів, який буде звучати під час проведення фестивалю, буде на франкову тематику.